Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, Hexity моя гра, продовжуємо грати, і ви можете помітити, то, що тут щось змінилось. А я забув зберегтись. <laughs> Так, я просто після попередньої серії забув зберегтись і переграв наново. Тепер я знову на дослідженні двоповерхового будинку зупинився. Ось тут у нас ферми, і млин, і так далі. Все є, все працює, все потрохи. Поїхали далі. Наступне в нас є глиняний кар'єр. Така річ, як глиняний кар'єр. Шахта заліза і плантація хмелю, на це все просто потрібні гроші. І чому б одразу їх втрьох не відкрити? Знову ж, я б зробив би їх дорожче, бо на цей момент у вас грошей стає більше. Більше і більше. Так, одразу ж глина будується на глині. А, ну ось. Глина у нас тут є. Скільки, до речі, працівників, я таки не подивився. 12. Аж 12 працівників. Насправді так кажучи, є сенс навіть те, що ось таке зробити. І тут зараз дуже багато будемо глини отримувати, прям дуже багато, тому що ми одразу з крутих будинків це робимо. А чого? А, мені дров не вистачає. Взагалом, для збільшення дров можна спочатку ось так зробити більше деревини. Ай, я тепер ще більше дров споживаю. Насрай дроворуба. 3 намети. І я б ще б виробництво дерева збільшив. Ой, а тут трохи... Хтось з працівників ходить аж сюди працювати, тому що тут зайняте місце глупий. Зробимо вигляд, що я не звертаю на це уваги. Ще давайте, щоб не паритись, зроблю тут взагалі окрему промисловість ще. Розбудую. Так як в нас багато грошей, то ми фактично намети можемо нескінченно будувати, тому ось так. І ось все, так, дрова є. О, <laughs> дивіться, скільки в нас вже глини. А, який жах. Який жах, як багато. Так, давай все, що більше 50 продається, нехай. І зараз. Воу. Так, все, з грошима, вважайте, у нас проблем не буде. Так, далі шахта і плантація. Плантація. Як я пам'ятаю, на плантації, здається, небагато людей. 4 людини плюс 5. 4 людини. Як прекрасно, 4 людини. Це чисто під двоповерховий будинок якраз такий. І плюс 8 хмелю. Прекрасно. Давайте все, що також більше 50 буду продавати. Так, а далі в нас ще є шахта заліза. Ресурси. У нас залізо ось тут поруч. Поруч з горами, що логічно. І більше нема. Тільки 4 родовища заліза, ну-ка. Зносимо дерева. І шахта заліза. Скільки тут працівників? 6. Загалом, щоб не паритись, можна просто двоє вас побудувати. Ось так. І ти одразу забитий, і залізо у нас також. Давайте ставимо більше 50. Нехай продається. Прекрасно. Прекрасно. Так. <clears throat> За гроші взагалі не хвилюємось. У нас зараз таке виробництво. Далі. Щоб далі йти вугільна піч тільки. Вугільна піч. Ти споживаєш деревину на... Угу. Ага. І насправді ти кажеш, мені б розширити виробництво деревини. Давайте десь тут. 4.
Ринок. І поїхали. Раз, два, три. Все, воно все забите. Угу. Тепер у нас деревини дуже багато і можна. Два працівника тільки працює. Давайте ось тут поруч, це якраз таки лупа. Так, деревина у нас нормально, нормально. Давай також вугілля все ще більше 50. Так, це є. Я там поставив, щоб все, взагалі, все, що в нас є, більше 50 продавалось. Навіть дошки. Далі, так, 20 вугілля, 20 руди в нас є. І це цегляна піч. Ой, 20 вугілля, 20 глини. Цегляна піч. 4 працівники. Ну, давайте спробуємо сюди поставити. Подивимось, що тут по виробництву буде. Мені чогось не вистачає на двоповерховий. Двоповерховий все ще споживає дошки. Ой, дошки, дрова. Так, окей, а на звичайний. А, дров. Також щось не з дровами проблеми. Так, давайте. Так, дров побільше буде і ще сюди створюємо переробку дров. Таке дерево у нас зараз повільно буде вироблятись, тому давайте перебудую тут лісну промисловість. Є. А тепер навколо ринку можна двоповерховий будинок побудувати. Блін, це прикольно, те, що воно їх прям необхідно навколо ринків будувати. Що ж, далі в нас є броварня і завод інструментів. А, у нас цегли поки що нема. А ось завод інструментів без цегли створюється. Доброго вечора. Завод інструментів. 5 людей працює. Оживаєш вугілля, руду. Ну, давайте ось тут. Значить, моделька, не звертайте увагу на модельку. 5 людей. Це ось такий будиночок. І ось такий будиночок. Ой, а в нас вугілля полетіло в мінус. Так, я вибачаюсь, знести. Два працівника, три працівника. Угу. Так, хоча б вугілля в плюс. Я просто не хочу сильно вугілля в мінусі тримати. Так, нам треба, прям треба розширити виробництво деревини. Ну, поїхали. Раз халупа, два халупа. Все, так, тепер в нас більше місця, де працюють з домів. Не з халупа, з домів. Розширити виробництво вугілля. Дві людини. Давай десь тут поруч. Є. І тепер можна зробити, щоб завод інструментів також на повну потужність працював. Ой, що я? Завод інструментів. Не. Одразу 5 працівників. Нормально. У нас вистачає виробництва вугілля на це. Так, а тепер можна і до броварні перейти. Броварня. 5 працівників. Хмель. Просто хмель споживаєш. А, ну, на одну плантацію можна дуже багато броварні побудувати. Давай тут плантація. Тут броварню і побудую. Зроблю я це на двоповерховому будинку. І один намет, бо тут 5 робочих місць. Так, доброго вечора. Що тут далі? Таверна. А, в нас на таверну пиво потрібно. Є. І можна відкривати двоповерховий будинок після таверни. А, в нас це є. А, ні. Ось тепер є. Ой, точніше не двоповерховий, а цегляний будинок.
Так, якщо ви подивитесь, йому вже і таверна, і ринок потрібні. І можна теоретично перший цегляний будинок побудувати десь тут. А прикол в тому, що таверна вже роздає свій вплив на дві клітинки. Тому можна ось тут побудувати спокійно. Далі цегляний будинок, на який чогось не вистачає. Борошно! Ого! Чого не очікував, того не очікував. Так, давайте не дуже сильно збільшимо виробництво, так, чисто навіть наметом. І ось що я хочу зробити. І насправді кажучи, цегляні будинки ідеально підходять на дістає обслуговування. Так, я про таверну забув. А на таверну чого не вистачає? Дошок. На таверну треба 50 дошок. Так, дошки. Ви не продаєтесь. Накопичуйтесь. Таверна. Цегляний будинок. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А я потім просто зміню роботу. Так, ось тобі робота. То тут млин, змінити роботу, йди на поле працюй. Ось тепер, ось тебе можна знести. А, да, я затупив. Дуже сильно зараз затупив. На. Ось так, з запасом. Ще один цегляний будинок, якому ставимо поле. Ого, як так вийшло, що у нас пиво полетіло в мінус. Упс. Скільки у нас таверна споживає? Таверна не споживає. Двоповерховий будинок? Цегляний. Ні. А, ні, таверна споживає пиво, я просто чомусь не вивів тут. Але це таверна дуже багато споживають. Ні, мені треба збільшити виробництво пива. Знову ж, на одному хмелі ми можемо побудувати дуже багато виробництва пива, тому ще одна броварня. А щоб сюди вистачило працівників, то просто цегляний будинок, все. Ага, не вистачило. Неприємно. Тут місця нема ще. На, тримай. Ось тут таверна, нехай тут ринок буде. Ще цегляний будинок. Ще броварня. Ой, все. Зараз пиво в плюс піде. Ну, подивіться, скільки тут вже виробничих будівель у нас відкрито. Споживчих тільки дві і 5 будинків. Непогано. Так, ну і насправді, поки що це все. Це не забувайте, що це дочасний доступ. Це реліз, дочасний доступ. Просто не забувайте про це. Якщо ви також захочете пограти в цю гру, то по посиланню в описі ви зможете знайти її і придбати. На момент виходу цієї гри на неї буде знижка. Ні, на момент виходу цього відео на гру буде знижка. Якщо ви придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного. Це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!